Дізнавалися, як гаряче повітря змушує речі літати у повітрі.
Клади. Держи, держи.
Змінювали кольори рідини,
Діти, діти, першу виливаємо в другу, другу виливаємо в третю, третю виливаємо в четверту.
підпалювали хустку.
Готові? Готові. Отже, дивимося. Можна світло, до речі, було б загасити. Це був спирт. І вуаля! Чому вона не згоріла? Тому що вона змочена в воді спиртом.
Все це робили учні Полтавського наукового ліцею номер три у Всесвітній день науки.
Всесвітній день науки є невід'ємною частинкою життя нашого наукового ліцею номер три. Сьогодні учні мають змогу зануритися в математичні мікси, шоу, батли, нові експерименти та пізнати багато чого нового.
Восьмикласниця Кіра Димар неабияк зацікавлена у науці. Вона посіла призові місця у двох олімпіадах, а зараз готує проект «Дженіус Олімпіад». Говорить, це її новий крок до шляху науки.
У нашому ліцеї кожен учень має чудові можливості для розвитку у науці. Тут ми не тільки вивчаємо теорію, але й маємо чудову можливість таку е, взяти участь у справжніх наукових дослідженнях, е, взяти участь у різних конкурсах та проєктах, які розвивають та надихають. Особисто для мене це стало можливістю не лише спробувати свої сили, а й досягти успіхів.
Цього дня залучені всі діти ліцею від п'ятих класів до одинадцятих класів, говорить директорка навчального закладу. Додає, малеча робить лише перші кроки у науці. Їм допомагають старшокласники.
Ми пишаємося тим, що до нас на День науки завітали заклади вищої освіти, Полтавська політехніка, Полтавський університет економіки і торгівлі. Ми завжди співпрацюємо з міжшкільним ресурсним центром. І у нас цілий день різноманітні міні-наукові лабораторії з фізики, з хімії, з робототехніки.
Окрім експериментів, у День науки учні наукового ліцею номер три навчалися запускати дрони. Робили це під пильним спостереженням одного із гостей навчального закладу, проректора Полтавського університету економіки і торгівлі Юрія Матвієнка.
То сьогодні ми з ними розглядали, які бувають типи дронів, які є механізми їх керування. Ну і особливо попрацювали над тим, опрацювали той механізм, що мають робити поступово діти для того, щоб здобути навички керування дроном. Говорили про роботу з симуляторами, розглядали різні пульти.
У День науки у ліцеї пройшли вікторини, інтелектуальні батли, наукове шоу, майстер-класи, квести і не тільки.